Доброго ранку, шановні українські аграрії. Дуже, знаєте, от ця тема на рахунок двадцять восьмого року, що ми переходимо на євро-, загальноєвропейські правила, це воно просто жуть така, що я не знаю, що чим, чим вона закінчиться для аграріїв. І с-, саме екологічні ці норми, і сповіщення, і вся, вся, вся ця історія. Питання, для чого нам така тоді Європа? тридцять років нормально продавали зерно і в Європу, і по всьому світу, а тепер ми повинні самі себе обрізати потенціал нашого, наших господарств. Це просто жуть якась. Плюс наші ще норми, які вводять українці, ну, уряд. То ми розуміємо, взагалі якась срака починається. Ну, от людина каже, на рахунок бджіл і оповіщень це не є проблемою. В кожному селі сьогодні є загальносільський чат. Було б бажання тра-та-та повідомити пасічника. А давайте з іншої сторони. У нас же ж, ви самі знаєте, загальносільський чат, що загальносільський чат не буде являтися якби офіційним сповіщенням. А хто сказав, що всі пасічники сидять в загальноміському чи сільському чаті? А з другої сторони, а якісь до вас приїхали на вашу територію, наприклад, ну там, де ви господарюєте, е, ну, пасічники, ви що, вони приїхали всі <clears throat> з цього села? Ні, звісно. Вони можуть по-, пона-, поназ'їжджатися з усієї України. Так який тоді сільський чат дзвонити? А потім ви потравите. А в мене скільки такого було і є, що приїжджаєш, там, до, ну, наприклад, обходиш свої поля, не стояло нічого тут на вечір чи вдень, дивишся, вже пасіка стоїть. Підійшов, подивився, нікого немає. Ні номера телефона, ні фіга. Вуликів двадцять-тридцять стоїть, і, і яких вчора, наприклад, вони не стояли. Ну, чи того тижня. Як тут бути? Розумієте, я згоден з цим виступаючим, який каже на рахунок того, що людина написала взагалі, от буде обробляти з квітня по жовтень. І вона виконала ці, цей закон. Доки пасічники і е, агрономи, директора господарств, куди вони приїжджають, пасічники, якщо вони не знайдуть нормальної мови з один з одним, діла не буде. Так само можна кожних два дні відправляти в електронну систему сповіщення, що ти будеш обробляти свої поля. Можна. Це легенько, розумієте? Налаштувати цю всю роботу, посадити людину, яка буде це все, за цим, і на вс-, весь це господарство відправляти. Чого сорок вісім годин це проблема? Проблематика може, ви виход, у вас, наприклад, п'ятниця вечір або п'ятниця день, Ви надум... ви ходили-ходили і ввечері ви побачили, що є проблема, треба обробити вже сьогодні, бо ви там пропустили щось, розумієте, от на своєму полі. От ви взяли і пропустили щось, приходите на поле, а там уже біда. Просто біда, вижирає все. Мені цікаво, ви сорок вісім годин будете чекати? Сумніваюсь. Так що все, що красиво малюється, ви розумієте, що фермерам в Європі доплачують за ці всі речі, розумієте? Доплачують, мається на увазі, субсидія на кожен гектар йде. В нашій ситуації тільки обмеження. В нашій ситуації ми ліпше взагалі не будемо господарювати, ми будемо гірше господарювати. Сповіщати так треба, але як це правильно зробити, щоб всім було класно і нормально, ніхто не знає, напевне. Можна штрафами обложити будь-що, але доказати, що то саме ваш був оприскувач, або чи, чи той фермер бризкав саме тими страшними гербіцидами, чи він бризкав фунгіцидами, ну, це доказати дуже складно і майже неможливо. Так що, мені здається, спочатку людські відносини. Любий пасічник, приїжджаючи на ріпак, на соняшник, на будь-що, він розуміє, в яке він господарство їде. І це невелика проблема заїхати в господарство, попросити дозволу, зняти свою корону, попросити дозволу, де можна стати, щоб не нашкодити, а, як кажуть, був зиск один і одному, один одному. Оце саме головне, мені здається, людські відносини, аніж ті потрави, які випадково стаються. Вони випадково стаються через те, що вони один одного не бачать, не розуміють і не чують. Можна двадцять разів подавати заявку, що ти будеш прискати, але це не факт, що люди зреагують. Так що тримайтеся, колеги, я кажу, гуртуємося і буде все добре. Саме головне людські відносини в першу чергу, а потім вже чати, перечати, тому що насповіщати кожних два дні, я повторюю, це не проблема. Посадив людину і кожних два дні на всі, на всю округу буде, що ти прискаєш. А чи ти прискаєш, то вже інша історія. Тримайтесь, коли успіхів.